Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати абсолютно новою локацією. Мені її прислав один із підписників, він же і розробник. Його нік ви зараз можете бачити на екрані. Тому вмощуйтесь позручніше, підписуйтесь на канал та кладіть вподобайку даному відео. А я починаю. Назва даної локації – розширена темна лощина. Можливо, це не остаточна назва, але поки що так. Розроблена на платформі гри «Сталкер Поклик Прип'яті». Має площу приблизно 1300 на 1400 метрів. Так як мінімапа відсутня, орієнтуватися буде важко, в цьому відео я розповім вам про основні місця даної території. Отож, ми починаємо нашу мандрівку, виходячи із тунеля на південному заході локації. Дорога веде нас на схід, оминаючи блокпост із ящиків та прицепів. Ми добираємося до роздоріжжя. Якщо поглянути вперед, ми побачимо ворота в підземний бункер або сховище. Там немає нічого цікавого. Дорога, яка веде вправо, впирається в границю локації. А будівля ті, що на перехрестку, це бувший магазин та схожа на оранжерею будівля. За словами розробника, це є база бандитів. Повернувши наліво, дорога доведе нас до місця, де вона проходить під зруйнованим залізничним мостом. Далі за ним ми потрапимо на таку місцевість, яку я би, наприклад, назвав аномальною алеєю. Дерева, які ростуть вздовж дороги, нагнуті аномальною енергією до центру дороги, створивши свого роду купол. При виході з аномальної алеї нас зустрічатиме одиноко стояча машина Ребел. Ще одна така стоїть замаскована коло покинутого селища. Для чого вони тут, поки що не зрозуміло, але я думаю, що розробник зберігає якусь інтригу. Основними місцями даної локації я ще можу виділити залізничну колію, яка виходить із тунеля на заході, тягнеться через всю територію локації та пропадає у східному тунелі. Приблизно посередині залізниця розірвана невідомою аномалією, разом із залізничним складом, який в той момент проїхав даний участок. Трохи далі знаходиться зупиночний пункт, де колись зупинялись приміські поїзди. Також коло зупиночного пункту знаходиться місцевість, яку розробник назвав Кам'яним лісом. Це ділянка, на якій великі кам'яні валуни неначе тягнуться вверх до сонця. В декількох десятках метрів від кам'яного лісу лежать рештки впавшого літака Ан-24. Звідки він тут взявся, невідомо. Можливо, з цим пов'язана присутність на цій локації засобів РЕБ.
Далі нас очікує покинуте селище. Невелике село в низині, на околицях якого є також пилорама. Моя уява бачить стоянку сталкерів на покинутому підприємстві, а покинуте селище кишить різного роду мутантами зони. Дорога, якою ми рухалися спочатку, доводить нас до великої нафтобази, яка знаходиться на півночі локації. Мабуть, вона мала стратегічне значення в місцевих розборках, так як в'їзд до неї охороняє блокпост. Також недалеко від нафтобази є авторемонтна майстерня з боксами та складом. Дана локація, як ви бачите, ще не заселена. По словам розробника, тут буде велика кількість аномалій. Будуть присутні і унікальні аномальні утворення. В заключенні я можу сказати так. Загальні принципи локації мені дуже сподобалися. Не рахуючи літаючих дерев, ящиків та кущів, все дуже круто. Свої пропозиції я автору локації напишу на почту. А вас, мої дорогі глядачі, я закликаю не бути осторонь. Підтримати автора, внести своє зауваження чи пропозиції ви можете по посиланню в описі на канал Савран Ігор. А я закінчуватиму мандрівку. Дякую всім, хто підтримує мій канал. З вами був Гріф і до наступної зустрічі.